Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати балерину, і другу частину ми закінчили на приєднанні ручок. Це в нас буде чотирнадцятий ряд, і нам, перш ніж почати його в'язати, потрібно також частинку останньої петлі розпустити ось до цього моменту і приєднати бежеву ниточку, тому що сукня у нас тут завершується, і ми знов переходимо до в'язання в тон шкіри. Цей ряд потрібно пров'язати дуже уважно, тому що нам потрібно по три петлі з боків для того, щоб приєднати ручки, а проміжки між ручками ми будемо пров'язувати за задні стінки петель, щоб у нас, як в цьому випадку, залишились передні стіночки для того, щоб зробити верх сукні. Отже, робимо повітряну петлю і починаємо в'язання за задні стінки петель. Один стовпчик, другий, третій. І зараз треба відміряти, на якому рівні нам приєднувати ручки, за які саме петлі. Тут ми пров'язали три стовпчики, беремо ручку і підхоплюємо петлю на ручці і петлю на тулубі. І через обидві пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі друга петля на ручці, наступна петля на тулубі, знову стовпчик без накиду. І третя петля, ручка, тулуб, пров'язуємо. І у нас виходять ручки ось так в'язані і надійно будуть триматися. Ось цю ниточку ми заводимо всерединку і далі ми продовжуємо в'язання за задні стінки петель. Один стовпчик, Два, три, чотири, п'ять, шість. Беремо другу ручку, білу ниточку ми можемо вже обрізати, ми її закріпили поміж стовпчиками. І тепер беремо другу ручку, підхоплюємо петельку на ручці і петлю на тулубі за обидві стіночки. Стовпчик без накиду, друга петля і на тулубі стовпчик, і ще раз. І в нас залишається на тулубі три петлі, які ми пров'язуємо за задню стінку. Один, два, три. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Перевіряємо, чи рівно у нас приєднані ручки. Усе гаразд, і можна продовжувати далі. Ниточками, які ми заправляли всередину від ручок, можна ще додатково на вузлик закріпити ручки, і тоді вони не просто ось так рівно будуть висіти, а мають ось таку форму. Далі в нас п'ятнадцятий ряд, і в ньому ми робимо по три зменшення з боків. Пров'язуємо спочатку стовпчики по одному, і потім робимо три зменшення. Одне, два, три. По одному стовпчику, один, два, три. Три зменшення.
Одне, два, три і стовпчик без накиду. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Тепер у нас дванадцять петель у ряді. Пропоную саме зараз наповнити іграшку до цього моменту, бо нам ще залишається два ряди пров'язати по дванадцять стовпчиків, і на цьому тулуб буде закінчено. Отже, шістнадцятий і сімнадцятий ряди по дванадцять стовпчиків. один, два, три, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик, повітряна петля і обрізаємо ниточку. Наповнюємо іграшку повністю цю частинку, і ось в нас є і тулуб, і голова вже. Тепер будемо робити пуанти. Для пуантів ми беремо пряжу YarnArt Baby Cotton. Ось так виглядає пуантик, який ми будемо робити. І розпочинаємо ми в'язання з того, що робимо ланцюжок з п'яти повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ще одну підйому і в другу від гачка пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду по одному у кожну петлю. три, чотири, п'ять. У п'яту петлю ми пров'язуємо іще три стовпчики без накиду. один, два, три. Потім п'ять стовпчиків по одному. один, два, три, чотири, п'ять. І знов-таки в останню петлю пров'язуємо іще три стовпчики. один, два, три. У першу петлю ряду ми пров'язуємо сполучний стовпчик, робимо повітряну петлю. І другий ряд ми пров'язуємо без змін шістнадцять стовпчиків без накиду. два, три, шістнадцять. Закінчуємо ряд. І ось погляньте, у нас у місцях, де ми робили багато стовпчиків в одну петлю, у нас створилися ось такі дірочки. Нам вони ні до чого. Тож ми беремо голку і ниточкою, з якої ми починали в'язання, ми трошечки посередині стягуємо петлі, щоб ці отвори прибрати. Ось таким чином. І у нас тепер акуратне, щільне в'язане полотно. Зайву частинку можна обрізати, щоб вона нам не заважала. І продовжуємо третій ряд. Спочатку ми в'яжемо стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. А далі ми будемо в'язати три зменшення, але робити ми їх будемо стовпчиками з накидом зі спільною вершиною. Тобто робимо накид, пров'язуємо перший стовпчик з накидом, але не до кінця, тільки перший елемент. В другу петлю робимо так само, і тільки тепер ми два стовпчики пров'язуємо разом. Повторюємо з наступними двома петлями і ще з двома петлями.
Ось так. І у нас виходить три зменшення, зроблених стовпчиками з накидом. Далі ряд дов'язуємо стовпчиками без накиду. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. І наступний ряд ми починаємо зі сполучних стовпчиків. два, три, три пров'язали. І далі ми робимо зменшення стовпчиком без накиду. З двох петель ми пров'язуємо один, але зменшення робимо не невидиме, а звичайне. Потім у петлю посередині ми пров'язуємо один стовпчик з накидом і з двох наступних петель зменшення стовпчиком без накиду. І решту петель вже до кінця ряду ми пров'язуємо сполучні стовпчики. Щоб акуратно завершити ряд, ниточку залишаємо довгенькою, бо ми нею будемо і пришивати пуант, і ще й робити зав'язочку. Протягуємо нитку під двома стіночками першої петлі ряду і заводимо всередину останньої петлі. Ось так. Носочок пуантами наповнюємо холофайбером і потім пришиваємо до ніжки. Пришиваємо пуантик за кожну петлю і потім у кінці ниточку розшаровуємо і ось так закручуємо навколо ніжки, ззаду фіксуємо, закручуємо ось так навколо, знову фіксуємо і повертаємось сюди. Тут за другу частинку ниточки зав'язуємо І вузлик затягуємо всередину. Ось такі ніжки у нас вийшли. І тепер робимо верхню частинку сукні. Приєднуємо ниточку. Так само YarnArt Baby Cotton. І вільні петлі пров'язуємо сполучними стовпчиками, а дійшовши до ручки, пров'язуємо вісім повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі продовжуємо сполучні стовпчики. Потім знову вісім повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підхоплюємо петлю білу і пров'язуємо до кінця ряд сполучними стовпчиками. Закінчуємо ряд, так як ми вже з вами робили. Заводимо ниточку під першу петлю і всередину останньої. І потім ниточки закріплюємо і затягуємо всередину. І тепер нам залишається зробити спідничку. Підхоплюємо вільну петлю, приєднуємо ниточку.
Одна, дві, три, чотири повітряні петлі. І тепер у кожну петлю на основі вільну ми пров'язуємо по два стовпчики з двома накидами. Знову два накиди в цю саму петлю, стовпчик. У наступну петлю знову два накиди, підхоплюємо перший стовпчик, два накиди, другий стовпчик. І таким чином пров'язуємо увесь ряд. Перший ряд спіднички і другий ми робимо так само. три, чотири. І у кожну петлю по два стовпчики з двома накидами. І так пров'язуємо увесь ряд. Тепер тулуб повністю готовий, ось така спідничка у нас вийшла, і нам залишається пришити голову. Для цього ми беремо знову голку і ниточку, яку ми залишали для пришивання, ми підхоплюємо петлю на тулубі і петлю на голові. І ось так по черзі, не пропускаючи жодної петлі, пришиваємо. Коли в кінці отвір залишиться вже невеличкий, можна додати ще холофайберу, щоб не було порожніх місць у шиї, і потім ще раз для надійності прошити голову з тулубом. Також можна протягнути ниточку під петлі шиї і трошечки стягнути, щоб зробити її більш тендітною. Голова при цьому буде триматися надійно.
Що ж, наша балеринка майже готова, ось так, щоб було видно. І нам залишається остання деталька, ось така стрічечка на голову. Ми просто набираємо сорок чотири сорок шість петель і потім вив'язуємо сполучний стовпчик, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, пров'язуємо декілька і у зворотному порядку. Стовпчик без накиду, ланцюжок сполучних стовпчиків і знову робимо таку саму кінцівку. Обкручуємо навколо зачіски і ниточкою ось тут фіксуємо. І ось тепер наша балеринка повністю готова. Буду дуже рада подивитись на світлини ваших іграшок. Надсилайте мені їх в директ інстаграму. Посилання завжди є під кожним відео. Дякую вам за увагу. Приємного в'язання!